Подорож сторінками Червоної книги України з природознавства. Доброго дня, сонце привітне, доброго дня, небо блакитне, доброго дня, пташко співуча, доброго дня тобі і мені. Дітки, напишіть у коментарях свої очікування від нашої подорожі. Сьогодні ми з вами вирушаємо до країни, яка зустрічається тільки на уроці природознавства. А здійснювати подорож ми будемо на чарівному автобусі, який має назву «Пригоди». Але спочатку ми перевіримо, чи ви весь багаж взяли з собою. Діти, дайте відповідь на запитання, що називається Червоною книгою України? Документ про стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Правильно, молодці! Отже, багаж ви взяли весь, тож можемо спокійно вирушати до нашої країни знань. Перша наша зупинка – це цікавинка. Гноми цього міста підготували нам цікаві факти, з якими ми повинні ознайомитись. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було видано Червону книгу України. До Червоної книги України занесено п'ятсот сорок два видів тварин, вісімсот двадцять шість видів рослин і грибів. Для зручності користування сторінками в книзі зробили кольоровими, такі як червоний, жовтий, білий, сірий, зелений та чорний. На червоних сторінках розміщена інформація про види, що перебувають під загрозою зникнення і які вже неможливо врятувати без введення спеціальних заходів охорони – бурий ведмідь. На жовтих сторінках вразливі види. Ці види зустрічаються в кількостях, достатніх для виживання, але їхня чисельність дуже швидко скорочується. Мишівка темна, сичик-горобець. На білих сторінках розміщена інформація про рідкісні види рослин і тварин. Ці види зустрічаються дуже рідко на обмежених територіях, тому можуть скоро зникнути. Афаліна. На сірих сторінках відомості про маловивчені і рідкісні види, можливо, вони перебувають під загрозою, але оскільки немає достатньої інформації, то не можна оцінити, до якої групи вони належать. Зіновать Пачоського. На зелених сторінках відомості про відновлені види і ті, що перебувають поза небезпекою – зубр. На чорних сторінках записані ті види, котрі взагалі зникли з нашої планети – довгокрил звичайний, кінь дикий. До Червоної книги України занесено також комах двісті двадцять шість, риб шістдесят дев'ять та плазунів одинадцять.
Наступна наша зупинка – рослинний світ. Рослинний світ. Горицвіт весняний, шафран, булатка довголиста, цикламен коський, лілія лісова, підсніжник. Зараз у нас буде інтерактивна вправа «Мозковий штурм». Діти, подумайте, чому серед зникаючих рослин багато квітів первоцвітів? Свої відповіді залиште, будь ласка, у коментарях. Ось завершилась наша екскурсія рослинним світом. Переходимо до наступної зупинки, яка має назву Тваринний світ. Тваринний світ. Рись звичайний з родини котових найбільш близький власне до роду кіт. Зубр – один з видів, якому найбільш загрожує видове вимирання. Кіт лісовий або дикий кіт – рідкісний зникаючий вид породи котячих, який поширений переважно в Західній Україні в лісових масивах та горах. Також заєць-русак, пугач. Завершилась наша подорож тваринним світом. Переходимо до наступної зупинки – гра «Сигнальник». Гра «Сигнальник». Діти, я буду читати твердження, а ви повинні, якщо правильно, то плескаєте в долоні, якщо неправильно, то потімитимете ногами. Збирати букети квітів первоцвітів. Залишати сміття в лісі. Мити автомобілі в річці. Насаджувати дерева. Підгодовувати птахів узимку. Брати з гнізда пташині яйця. Піклуватись про тварин. Ось і закінчилась наша гра «Сигнальник». Ось і підходить до кінця наша пригодницька подорож. Залишається остання зупинка, яка має назву «Підсумкова». Потрібно добре знати рослинний та тваринний світ своєї місцевості, щоб зберегти всю красу та різноманітність рідної природи. Знати, любити і берегти природу – це святий обов'язок кожного свідомого громадянина нашої країни. І ви, маленькі громадяни, теж не повинні стояти осторонь. Ви маєте оберігати все живе, що вас оточує, не завдавати шкоди рідній природі, піклуватись про братів наших менших. От і завершилась наша пригодницька подорож. На все добре! Бувайте!